Отож і ми, як юнаки, що знамення перемоги носять, переможцю смерті зиваємо: Осанна во вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні брати і сестри, дорогі брати-семінаристи, дорога українська молоде, за яку ми сьогодні особливо молимося і її вітаємо з Християнським днем молоді. Дорогі брати і сестри на різних континентах, які зараз моляться з нами у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві при помочі нашого живого телебачення, достойні наші парафіяни Патріаршого собору, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! У Священному Писанні один з ключових образів, якими Боже Слово благовістує, відкриває нам істину про нашого Бога, є образ Бога, який приходить. Наш Господь не є статичним, закритим сам в собі. Він є грядущим. Він є Богом, який рухається, Богом, який приходить до людини, Богом, який гряде. Можна сказати, що сьогоднішнє свято, свято входа Господнього в Єрусалим, тиждень перед Його славним Воскресінням, у собі несе один єдиний зміст і благовіст. Гряде наш Господь, благословен грядий в ім'я Господнє. Всі дійові особи і всі події сьогоднішнього свята, того моменту, коли Господь наш Ісус Христос тріумфально, урочисто входить у царський град Єрусалим, наче нам тільки розкриває зміст, пояснює, хто є той, що гряде, що означає його прихід, які є плоди, наслідки його входу, зближення до людини. Більше того, кожна подія Страсного тижня є наче розкриттям істини про прихід Господній до нас.
Сьогоднішнє євангельське читання, яке ми щойно чули, має начебто дві частини. На початку ми чуємо про дивну вечерю. Вечерю, яка є прообразом тайної вечері, яку Господь наш Ісус Христос буде споживати із своїми учнями перед своєю смертю на хресті. В домі Лазаря той, хто воскресив, і той, кого воскресив, разом споживають вечерю. Дивна та вечеря. Ми знаємо, що вчора наш Господь викликав з гробу людину, яка вже чотири дні перебувала в об'яттях в рабстві смерті. І сьогодні з ним споживає вечерю. Більше того, на тій вечері сестра Лазаря помазує Ісуса. Це помазання начебто є поясненням, ким Він є. Бо у священному Писанні помазували щирим миром лише царів, священників і пророків. Але це помазання показує нам щось глибше. Та вечеря є наче откровенням внутрішнього життя Пресвятої Троїці, яка запрошує людину розділити з нею її вічне життя у Воскресінні. А помазанням ми маємо відповідь на питання, хто є той, що приходить. Він є Христос, Син Божий, Месія, помазаник Божий, який гряде, щоби дати людині життя і свободу від смерті. Христос, входячи в Єрусалим, зустрічає молодь, яка першою його впізнає, його приймає, починає визнавати в ньому свого лідера, того, на кого так довго чекали, того єдиного, який може сповнити усі мрії молодої людини. Отой вигук «Осанна, Гошанна» означає «спаси нас», тобто звільни від усього того, що забирає у нас свободу. Наш Господи, дай нам життя, справжнє життя, життя в повноті і життя вічне.
Христос наче сповняє на собі пророцтва старозавітніх пророків. Його вхід має кілька глибоких і дуже важливих ознак. Найперше, його вхід є низходженням, є приниженням. Сьогодні його вітають у славі, кажуть йому «Осанна», але буквально за кілька днів від нього відречуться. Його будуть опльовувати і скажуть, у нас немає царя, окрім римського кесаря. Сьогодні знімають одежу і стелять перед ослям, на якому він в'їжджає в Єрусалим. А буквально за кілька днів з нього самого здеруть усяку окривавлену одежу, і він нагим предстане перед світом. А його одежу розділять між собою розбійники, ті, які його, які його розпинали, кидаючи жереб. Сьогодні ріжуть молоді галузки з дерев, які є ознаком, ознакою сприйняття того єдиного, який несе перемогу. А буквально за кілька днів його розіпнуть на дереві, дереві хресному, і вже не будуть очікувати від нього, що він дасть їм життя. Вони життя схочуть забрати у нього самого. Дивне це низходження, приниження і пасхальна жертва нашого Господа, для якої Він входить в Єрусалим, яке Він, як сам скаже, убиває пророків і каменує тих, кого Господь посилає до свого народу. Серед тих людей, які бачать Христа, який наче цар Давид, який заснував цю столицю, сідає на жереб'я і входить в це місто, є люди двох категорій. Одні, подібно з молоддю, інтуїтивно відчувають, ось наш Бог, який до нас зближається і є справжнім нашим царем. Перед ним потрібно відкрити своє життя, до його ніг покласти свою одіж, то означає своє місце в суспільстві, свою життєву роль, завдання. Треба підкорити Його слову і Його науці. Але є інші, які в той самий момент входу Христа вирішують Його вбити. Спочатку хочуть вбити Лазаря, якого він воскресив. Чуємо про це в Євангелії сьогоднішньому. А відтак самого Христа. Людина по-різному сприймає Бога, який до неї хоче наблизитися.
Одні його сприймають, а другі готові навіть і Бога розп'яти і забрати у нього життя. Дорогі в Христі, брати і сестри, те, що ми чуємо, ця дивна вечеря і той вхід, це не є якась подія, яка закрита тільки в минулому. Це щось, що стосується нас сьогодні, навіть тих, які стоїте тут, у храмі, на цій божественній літургії. Та таїнственна вечеря, яка зараз перед нами відкриється, яку Христос буде споживати разом з нами, з тими, кого Він прийшов своїм нисходженням оживити і воскресити, є ніщо інше, як божественна літургія, трапеза Його тіла і Його крові. Але після цієї трапези ми увійдемо в наше місто, в наше щоденне життя. І перед нами буде той самий вибір, як перед людьми єрусалимськими, які бачать Христа на осляті, що зближається до свого міста. Ми можемо його прийняти і отримати в ньому спасіння і життя, а можемо його відкинути. Бог приходить, але вибір є за нами. Дивіться, буквально за кілька днів, в день Пасхи, ми будемо бачити, як державні мужі і політики почнуть бігати по церквах. Від одної до другої. Жодної літургії до кінця не вислухають, невідомо де до причастя приступлять, щоби зробити гарну фотографію, гарно показати себе в тому світі. Але пізніше, в тому місті, в столиці України, не завагаючись, підпишуть будь-який закон чи декрет, який буде смертним засудом для сімейних цінностей, і радше поклоняться новій атеїстичній ідеології гендеру, називаючи її чомусь європейськими цінностями. Буквально за кілька днів ми побачимо, як сила різних політиканів заповнять наші храми і будуть пасхи посвячувати, але не завагаються за тих тридцять срібняків продати навіть найдорожче – національну українську ідею. Хочуть явити себе новоявленими месіями, а насправді є лише бешкетниками, які руйнують українську державу, виступають, по суті, проти самих засад суспільного державного буття і називають себе патріотами.
Але буквально за кілька днів то саме, можливо, зробимо і ми з вами, прості громадяни України. Бо сьогодні ми освячуємо вербу, а буквально за кілька хвилин, коли перед нами повстане життєвий вибір, ми не зуміємо нашу віру втілити в наші життєві вчинки. І в наших конкретних життєвих справах будемо відрікатися від того Господа, якому співаємо сьогодні Осанна. Дивна є та людина, про яку каже пророк Ісая, ось ті люди устами мене прославляють, але серце їх завжди готове до бійки. Тому у сьогоднішній день церква запрошує нас відкрити ентузіазм євангельської молоді. Я сьогодні вітаю вас, дорога молоде, дорогі студенти, діти, які тут є присутні. Вітаю вас, які вбачаєте в Ісусі Христі свого справжнього лідера. А Його навчання, Його животворяще Слово сприймаєте як того, яке дає вам силу для того, щоб йти вперед. Ми маємо сьогодні так багато труднощів і потреб, але вміємо в ньому впізнати свого Месію. Не співаємо нікому осанна в цьому світі, окрім нашого Божественного Спасителя. Ми маємо стільки страхів, але Він є той, якому вартує відкрити двері свого життя. Нехай цей страсний тиждень, в який входимо, буде крок за кроком відкриттям і зближенням Господа до нас, а нас до Нього. Щоб ми сьогодні справді у повноті своєї істоти і устами, і серцем могли йому сказати: Осанна вовишніх, благословен грядущий, грядущий до мене, в ім'я Господнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!